Усім привіт! Продаючи на ринку спаржу, багато хто запитує, як вона росте, де росте, чим підживлюється, обробляється, не обробляється. Хочу коротенько розказати, що росте вона на відкритому ґрунті, в полі, в селі, немає ніде близько ні дороги, ні великої магістралі автомобільної, повітря чистеньке, гербіцидами не обробляється, всі бур'яни виполюються вручну. От на міжряді видно, що ростуть бур'яни. На міжряді проходжу трактором в рядку. Вон недавно висапані бур'яни вручну. Не застосовуємо ніяких гербіцидів. Підживлюємо її зараз нічим не підживлюємо, тому що їй вистачає просто чистої води. Вже як вона почне рости пізніше, коли закінчиться сезон, тоді трошки підживлюємо її комплексними добривами сертифікованими, щоб вона мала силу на слідуючий рік плодоносити. Ось тут кілька рядків, як ми називаємо, відпустили в ріст, тому що тут вони пізніше були посаджені минулого року, тільки їм потрібно набратися сили. Тому ми їх відпустили, нехай ростуть. Звідси ми збираємо. Ось такі пагони виростають. 25 см не менше ми їх зрізаємо, потім зрізаємо до 23, щоб мінімум твердої частини потрапляло до рук споживача, оскільки нижня частина твердувата, то щоб менше було відходів, ми робимо так, щоб максимум коросної довжини використовувалось споживачем. От є така фіолетова росте, кілька рядочків. Поливаємо чистою водою її. От таким способом вирощуємо. Заходьте, купуйте, не бійтесь. От можна її їсти сирою, прямо з поля. Солоденька, фіолетова, солоденька спаржа смачна. Не боїмося самі їсти, даємо дитині.
І рекомендуємо усім обов'язково спробувати сирою, оскільки вона схожа на зелений молодий горошок. Фіолетова солодша, зелена більш, скажімо так, ніяка, хоча теж має солодкий присмак. При готуванні практично одинаково, але якщо сирою, то краще фіолетову, вона смачніша. Заходьте, купуйте. Числа до 25-го, думаю, на ринку ще буду. Всім хорошого дня, здоров'я і миру.